Для малого і середнього бізнесу ми прекрасно розуміємо, що це історія локальна переважно, і вона не обов'язково про географію, а про лояльних клієнтів, які або вже є, або придивляються до цього бізнесу. Розкажіть мені, чим ви можете мені бути корисним. Раз. Тобто, що ви мені пропонуєте? Якщо це магазин іграшок, мене цікавить не тільки ціна, а й покажіть мені, як працює ця іграшка. Якщо це магазин одягу, то будьте ласкаві, дайте мені розмірну сітку. Якщо це продукти, то напишіть мені склад. Тут мені це важливо, та? Тобто це історія про те, що ви комунікуєте продуктову лінійку безпосередньо те, чим ви займаєтесь. Або послугу, звісно. Далі це ваша перевага і відстройка від конкурентів. Чим ви відрізняєтеся від інших? Не потрібно ганити, очорнювати тих, хто робить те саме, але інше. Але запропонуйте мені в прикметниковій формі щось, що відрізнятиме вас від когось. Та? Це може бути дешевше, краще, швидше, коротше, легше, зеленіше врешті, але тим не менше це є перевага ваша. І далі будуйте ком'юніті. Зараз мова про те, що переважає мікроінфлюенсинг, це блогери до 15 тисяч підписників, 15-20, вони зараз переважають. Чому? Тому що вони роблять нативний контент дуже чесний і дуже відвертий. Та і перехід самий у соцмережах вартує значно, дешевше для замовника і для самого блогера. Тому що аудиторія лояльна, вона вже знає, що ця людина п'є каву чи коньяк, вибирає синє, а не червоне, і, приміром, ну, не знаю, дивиться кіно замість того, чим читати книги. Тобто це є лояльна аудиторія, яка приходить конкретно до цього блогера. Відтак, мікроінфлюенсинг – наше все для малого і середнього бізнесу. Встановлюйте контакти з блогерами, встановлюйте контакти з міні або з локальними медіа, які можуть бути вам корисними. І далі, звісно, ми не можемо завжди все валити на ракети, на повітряні тривоги і так далі. Пам'ятаєте, на початках війни було дуже таким класним акцентом, що, ви знаєте, по тих Європах і Америках всі вихідні, а у нас ракети летять, а з Харкова йде посилка. От, напевно, ми розбаловані цим таким сервісом. Якщо у вас не залежить виробництво і ваша діяльність, ваш продакшн від того, що відбувається навколо з безпекової ситуації, то тоді не вигадуйте потім, якщо ви зірвали дедлайн, да? Тобто зізнавайтеся чесно, чому стався факап. Якщо це можливо, до прикладу, це керамічна студія, яка безпосередньо залежить від того, чи є світло, чи немає, попередьте одразу. І коли ви чесно говорите, друзі, у нас проблема, у нас є генератор, але він не справляється. Ви формуєте ланцюжок і гачок, ви такий самий, як я. Повідомляти мені про те, який день війни, не потрібно, я і так без вас цього знаю. Повідомляти про те, що йде повітряна тривога або атака, не потрібно. Розкажіть історію, яка вас дуже зачепила, якщо вона сталася в великому інформаційному полі, і скажіть, що ви присвячуєте Псу Біму в Запоріжжі, який не відпускав свого господаря якусь там, я не знаю, лінійку. Або ви вирішили допомогти тваринам в Запоріжжі після того, як побачили. Або ви вирішили знайти цього пса і забрати собі. Тобто розкажіть цю історію. Є виробник котячого корму, пробачте, не виробник, а магазин харчування для тварин, зоотоварів, які забрали котика, якщо ви пам'ятаєте, цей котик в 22-му році з Київщини, з Ірпеня, він обгорів повністю. Ну, тобто він обгорів, його назвали Фенікс, його вичухали. І ми слідкуємо за долею цього котика. І він реально кайфовий, класний котик, який живе в цьому пет-магазині зоотоварів. Зізнатися, я купую саме там, завдяки цьому котику, зокрема. Не ціни, не асортимент, бо вони, в принципі, плюс-мінус однакові. Навіть не безкоштовна доставка за будь-якою опцією, а тому що оця от історія, яка мене приваблює. Тобто додаємо ще історії, які ви ведете. Тварини, які у вас живуть, і, звісно, якщо ви не печете хліб, вони завжди приваблюють. І ви мусите показувати, що ви ще й люди. Зв'язок емоційний мусить бути. Парадокс. Ми не хочемо читати від імені бренду, чи, неважливо, кав'яреньки, кафешки, виробництва взуття чи сумок. Ми не хочемо читати скандалів, ми не хочемо читати розбірок. Парадокс в тому, що ми не хочемо, але блогери, коли постять ці реальні сторіс у себе, що вони там посварилися, ти не знаєш ні одного, ні другого, але все одно ти залипаєш. Я не раджу цього, тому що нікому не цікаво, як ви ділите бізнес. Цікаво, що буде на виході. Якщо ви показуєте внутрішні сварки або внутрішні конфлікти, це означає, що це не може не позначитись на якості вашого товару чи послуги. Це мене відштовхує. Ми зараз не хочемо негативу. Тролінг. Якщо ви вмієте тролити, як Нова пошта Укрпоштою, навпаки, трольте. Якщо у вас це не виходить і у вас це, ну, скажімо так, може спричинити до інших наслідків, уникайте цього. Жарти з приводу війни. Тільки якщо ви точно знаєте, про що жартуєте, і маєте на це моральне право жартувати або радити військовим, як воювати, ні, це ні. Ну і, звісно, мені здається, що зараз не має бути жодних сумнівів і жодних поглядів, навіть косих, в бік тих, хто нас захищає. Це військові, це медики, це ті вчителі, це продавці, які виходять вранці на роботу або ночують в супермаркеті, щоб відкрити тобі після повітряної вранці двері магазину. Знецінювання роботи інших людей не може бути в принципі.